Поговоримо детальніше і про шведські гріпени, і про американські еф шістнадцять. Певна інформація про навчання українських пілотів на цьому типу літака вже є у медіа. Варто також зауважити, що в столиці відкрили виставку збитих російських безпілотників. Про це також ми поговоримо, тому що Юрій Ігнат напередодні відвідав цю виставку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Отже, давайте почнемо все-таки з гріпенів і з еф шістнадцять, тому що ми можемо говорити про загальну кількість літаків, яку ми зараз розглядаємо як потенційно ті, які Україна може отримати.
Ну, про кількість давайте не будемо говорити, тому що кількість, ну, в принципі, в загальному озвучена вже була, і скільки треба Україні е, саме літаків е, такого класу, такого типу, скажімо так. Мова йде про сто п'ятдесят плюс навчальні, і це в кінцевому результаті, коли вже ми повністю замінимо парк радянської техніки. Е, щодо гріпенів, як ви кажете, які, про які йшла мова вже не вперше, тобто розглядається передача і цих літальних апаратів на додачу до еф шістнадцять. Ви знаєте, що створено авіаційну коаліцію країн, які допомагатимуть Україні переходити на західні винищувачі. Основним бойовим літаком, звичайно, це буде еф шістнадцять. Тут мови немає, тут вже всі варіанти було вивчено, і десятки, сотні зустрічей і консультацій було проведено щодо того чи іншого літака, який може стати на озброєння. Також розглядається і Гріпени, звичайно, шведська сторона може передати Україні ту кількість, яка у неї є на сьогоднішній день. Про кількість ми не говоримо, але основним бойовим літаком все ж таки буде еф шістнадцять, а якщо буде прийнято рішення щодо гріпенів, то ну, це теж буде непоганим, власне, варіантом для нас, тому що Гріпен непоганий літак, про це говорив командувач повітряних сил ще в інтерв'ю десь півріч, пів, півроку тому, так, що він міг би теж доповнити наші повітряні сили і додати на, на нашій авіації тої міці, так скажімо так, повітряної. І Швеція теж розглядає в подальшому перспективу розробки новітнього винищувача Гріпена вже іншого класу, який, на який, власне, її повітряні сили і будуть переходити. Тому Україна матиме перспективу і в цьому напрямку.
А наші пілоти вже проходили тестування на цих винищувачах?
Ну, безумовно, під час першого візиту в Королівство Швеція командувач повітряних сил залишив там фахівців, коли, коли власне, відбувалася сама зустріч, для того, щоб вони, власне, дослідили можливість надання Україні цих літаків і провели певні, ну, скажімо так, ознайомчі польоти на цих літаках для того, щоб зрозуміти, як це все працює, для того, щоб доповісти, вже надати довідку повну для того, може чи не можемо ми отримати цю техніку. Тому е, зараз ідуть консультації в подальшому шведською стороною для того, щоб е, знайти спільне рішення щодо передачі цієї техніки.
Але ж тестування – це не навчання, правильно?
Звичайно, навчання, ну, я думаю, що коли буде прийнято рішення остаточне про передачу літаків, то тоді вже буде це оголошено офіційно на рівні урядів країн.
Ну і тридцять секунд лишається на відповідь. Пане Юрію, я знаю, що ви напередодні в Києві відвідали музей війни, виставку «Загроза з неба». І насправді, парадоксально, вперше зустрілися з шахедом, про який ми обговорюємо після кожної атаки росіян. Коротке питання, як вам і чи радите відвідати цю виставку?
Ну, звісно, зустрівся там адміністрація музею, до речі, дуже бідкається, що мало експонатів, начебто збиваємо багато, а е, показати так багато нема чого. Там і Орлани, і Зала, і Елерон, Орлан десять, Орлан тридцять, вони відрізняються від, ну, розмірами, так, ну і шахеди. Я, ну, чесно кажучи, бачив ті шахеди на світлинах, ну, останки цих, власне, безпілотників. Ну, вражає дійсно. Шахед сто тридцять шість, величезна така от річ, яка, ну, є небезпечною зброєю, скажімо так. І для того зробив і той допис теж на своїй сторінці, щоб люди дійсно подивилися, наскільки це небезпечно, наскільки це е, велике, велика річ, і вона може нести серйозну загрозу.
Так.
Ну і для себе навіть подивитися, ну, я думаю, що буде цікаво, тому адміністрація музею війни запрошує усіх охочих відвідати цю виставку. Це дійсно наслідки цього, що
Спасибі. Пане Юрію, спасибі, обмежені в часі. Дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У.